Вже натиснув.
Так знімай.
Я вже натиснув.
Так знімай. Е, так, модель K S дванадцять, розмір сорок. Нижній підблочник. Сітка. Е, так. Тут його контршаблон. Лишаємо його. Ставимо ту детальку. Можна місцями приклеїти. Так. Ставимо ті детальки пару. Так, то мало бути парою вироблено. Ця деталь, е, як вона називається? Коротше, кусок сітки. Язик. Контршаблон. Гофрою наліво. Полоска можна вкоротити, вона трошки задовга. Е, бірка можна чуть-чуть підклеїти, щоб не вилітала. Це, це етап один. Ага. І підблочник. Тут, де строчка буде йти і заїжджати на цю деталь, треба переступ зробити, тобто перетворити на переміщення один стібок. Другий етап. Закладаємо оцю частину з першого етапу і цю частину з першого етапу. Надіваємо цей контршаблон гофрою наліво. По-інакшому не вийде. Важливо, ця деталь, якщо рубана на одностієчному пресі, якщо матеріал натягнутий, деталь трохи замала. Треба робити щось для того, щоб настил сітки десь лежав, не звисав. Якщо він буде звисати, сітка натягується, деталі можуть бути замалі. Так, це у нас вже пришите. Далі ці боковинки.
Обсоюзка. Ця деталь підклеюється по контуру контршаблона. Ця аналогічно підклеюється по контуру контршаблона. Ці детальки заселяємо. Закаблука. Вушка трошки підклеюємо, щоб вони у нас не піднімалися. Можна і стропу. Стропи немає, ту детальку поки що положив. Все. І закриваємо і шиємо. Все, дякую за увагу.